Вітаю вас на каналі Україна Прадавня. І доки готується кава, виникло питання, а наскільки ж вона прадавня? Наскільки давнім є цивілізоване життя на території України? Саме цивілізоване, упорядковане певними стандартами, які зрозумілі нам, сучасним людям. Перші сліди життя на території України знайдені на Закарпатті і датуються близько одним мільйоном років. п'ятдесят тисяч років тому в Криму в печерах жили неандертальці. На Чернігівщині і Полтавщині жили мисливці на мамонтів п'ятнадцять тисяч років тому. Ви, мабуть, вже бачили відео про їх календар на бивні мамонта. Якщо ні, посилання буде в кінці відео. Ті люди вже були розумними, та чи можна їх вважати цивілізованими? Фахівці подають такі критерії визначення цивілізації. Розмістимо їх в таблицю і будемо шукати ці ознаки у відомих нам археологічних культурах. Отак трішки зневажливо спільноти людей минулого академічні історики називають археологічними культурами. Подивимося на визначення слова «цивілізація». Це спільнота, яка впродовж певного часу має особливі риси в соціально-політичній організації, економіці та культурі, спільні духовні цінності та світогляд. Ну, якось мало конкретики і потрібно розшифрувати. Отже, в таблиці містяться такі категорії: ремесла, письмо, розшарування суспільства, міста, монументальна архітектура та наявність держави. Оскільки цивілізація – це сукупність людей, тому, як і людина, вона має свій життєвий цикл – зародження, розвиток, пік і занепад. Тривалість життя цивілізації від однієї до двох тисяч років. Тому історію України я розділив на чотири періоди, в яких і будемо шукати ознаки цивілізації. Перший період – Україна-Русь від середньовіччя до п'ятого сторіччя нашої ери. Період найближчий до нас з найбільш знайомими ознаками цивілізації.
Поділ праці з розвиненими ремеслами, гончарством, металургією та ювелірним мистецтвом. Писемність. Прийнято вважати, що її поява на території України збігається з становленням Русі та запровадженням християнства. Існувало навіть кілька знакових систем – кирилиця та глаголиця, які використовувалися в різних сферах життя. З того часу маємо грамоти на бересті, свинцевих пластинах, стінах храмів та перші книги. Суспільство поділено на класи – знать, міський середній клас, купці, що займалися міжнародною торгівлею, і часто вступали у родинні зв'язки з боярами та грали важливу роль у місцевому самоврядуванні. Верства молодшого люду, до якої належали ремісники, крамарі, торгівці. І чернь та смерди були найбіднішою верствою населення. Представники черні наймалися на чорну роботу з низькою оплатою. Міста були розвинені і численні в цей період. Київ, Чернігів, Переяслав перевершували розмірами більшість європейських міст. На кожній річці була низка городищ. В містах будівельний бум. Десятинна церква, Софія Київська, собор Бориса і Гліба. Храми будують як у великих містах, так і в провінційних містечках. Дивіться відео про один з таких храмів Юрієва Божниця в Острі. Гроші є ознакою державності, тобто державних органів, які випускають гроші, збирають податки і утримують на них військо. Русь мала як монету срібника, так і платіжні злитки – гривні. Русь – європейська держава, яка існувала впродовж тисячі років під різними назвами: Велике князівство Литовсько-Руське, Гетьманщина, Україна. Другий період з п'ятого сторіччя нашої ери до п'ятого сторіччя до нашої ери під збірною назвою Велика Скіфія, коли на території України були черняхівці, сармати і самі скіфи. Щоб познайомитися з рівнем ремесел, перегляньте два відео про скіфське та черняхівське золото на каналі Україна Прадавня. У скіфів, або як вони себе називали, сколотів, свого письма не було. Скіфи тісно взаємодіяли з грецькими полісами північного Причорномор'я. Скіфи володіли грецькою мовою і письмом. Для прикладу, скіфський мудрець Анахарсіс писав листи багатьом правителям античного часу грецькою. Тож потреби у своїй знаковій системі не було. Виходить, що кирилиця дев'ятого сторіччя лише доповнена кількома символами грецька абетка, якою користувалися на території України вже впродовж тисячі років.
Суспільство скіфів складалося з верхівки, до якої належали царська сім'я, військова аристократія, що зливалася з оточенням правителя, багаті торговці. У скіфів було, за даними Геродота, багато жерців, котрі являли собою відособлену соціальну групу, окремі категорії якої займали досить високе становище. Найбільш численну верству скіфського суспільства складали вільні общинники. Вони відбували військову службу, платили данину, виконували різні повинності. У тяжкому становищі були скіфи-орачі, які опинились у данницькій залежності від степових кочовиків. Нижню сходинку соціальної градації скіфського суспільства займали раби. У Скіфії були міста, мегаміста античного світу – Гелон, Неаполь Скіфський, Кам'янське городище та багато інших. А щоб дізнатися більше про мегаміста античного світу, в яких жили скіфи, дивіться відео ТОП п'ять мегаміст прадавньої України. Посилання в описі під відео. Монументальною архітектурою скіфів є кургани. Скіфські царські кургани – це складні архітектурні споруди із каменю і ґрунту для вшанування пам'яті і слави героїв того часу. Про царські кургани розповідаю у відео ТОП п'ять курганів України. Скіфія існувала у формі кількох держав. В четвертому сторіччі до нашої ери держава Атея зі столицею в Кам'янському городищі та держава Скілура зі столицею Неаполь, яка існувала з третього сторіччя до нашої ери до третього сторіччя нашої ери, тобто п'ятсот років. У шостому-четвертому сторіччях до нашої ери у Скіфії і грецьких поселеннях Північного Причорномор'я відливали символічні, призначені лише для платежів монети стрілки. Вони мали тупі заокруглені кінці, що означає, що їх не використовували як зброю. Познайомившись ближче із грецькою культурою, скіфські царі Скіл, Атей та Скілур карбували свої монети. Однак їх випуск був обмежений та мав лише політичний, а не економічний характер. Третій період з п'ятого по двадцять п'яте сторіччя до нашої ери. Тривалістю дві тисячі років я назвав Велика Борія. Чому Борія? Пояснення знайдете у відео дослідника Василя Доценка, а зараз назвемо добу бронзи Велика Борія. В цей період вдосконалюється технологія обробітку каменя, розвивається металургія для забезпечення потреб у знаряддях праці та зброї. Гончарство теж присутнє. На території України неодноразово знаходили в похованнях керамічні горщики з написами протосанскритською мовою.
Ці знахідки свідчать про те, що система писемності, основа якої була закладена ще наприкінці третього, початку другого тисячоліття до нашої ери, була принесена в Індію та Азію з території України. Ця знакова система не була широко вживаною, а використовувалася, мабуть, лише в ритуальних цілях. Зразки писемності, якій три з половиною тисячі років, і їх розшифровку знайдете в статті на сайті Безводівка. Про соціальну нерівність бронзової доби нам розповідають поховання того часу. У поховання заможних і, ймовірно, статусних чоловіків клали бойові сокири, кинжали, наконечники стріл, бронзові шпильки. У жіночих похованнях зустрічалися багаті головні прикраси і ножні кільця. При цьому навіть неповнолітніх дітей заможних батьків теж ховали з поховальними дарами, тобто, мабуть, діти успадковували статус від батьків, а не отримували його протягом життя. Також зустрічалися могили з бідним похоронним інвентарем або взагалі без нього, в яких, ймовірно, ховали рабів або слуг. Хоча люди доби бронзи вважаються кочівниками, вони мали укріплені поселення. Михайлівське поселення відкрите в Херсонській області. У середніх та верхніх шарах, що належали до ямної культурної історичної спільності, знайдено залишки великого поселення, виробничого центру з майстернями і з виготовлення металу, кам'яних та кістяних виробів, оточеного високими кам'яними мурами та глибокими ровами. Це найдавніша фортеця у Південно-Східній Європі і не єдина. Відкриті пізніші городища Суботівське, Дикий Сад та інші. Монументальна архітектура цього періоду представлена курганами, яких побудували десятками тисяч на території України. В цей же час з'явилася монументальна скульптура, кам'яні баби, яких встановлювали на вершинах могил. Монет як грошей в період Великої Борії не було, проте була торгівля, яка потребувала платіжного засобу. Є версія, що таким засобом були бронзові сокири, так звані кельти. Їх часто знаходять у великих кількостях як скарби. Бронза в той час була дорогим металом. Останній період, який ми розглянемо, трипільський, тривав близько дві тисячі років.
Має свої особливі ознаки цивілізації. Трипільські гончарі були надзвичайно вправними майстрами і, за підрахунками істориків, зробили мільйони виробів. В ті часи вже було ткацтво, перші вироби з міді. Писемності у трипільців у звичному для нас вигляді не було, проте їх кераміка рясніє різними знаками, які дослідники систематизували в таку таблицю. Якщо ж поглянути на складний сюжет трипільського горщика, ми побачимо цілий міф або календар, закодований в малюнку. Термін «письмо» пояснюють як знакову систему фіксації мови на площині з допомогою умовних графічних елементів для передавання інформації на відстані і закріплення її в часі. Оскільки ми можемо зрозуміти зміст малюнків на деяких горщиках, то з вище зазначеного визначення виходить, що у трипільців було своє письмо. Про астрономічні знання трипільців ви зможете більше дізнатися у відео під назвою «Секрет трипільської амфори» та «Майстерклас для доктора історичних наук». Багато я назнімав матеріалу. Особливістю трипільського суспільства була заможна соціальна рівність. Можна сказати, що зараз ми прагнемо повернути ті самі цінності, які були у трипільців шість тисяч років тому. Трипільці жили у великих поселеннях. Одне з найбільших трипільських поселень Тальянки займало площу чотириста п'ятдесят гектарів і налічувало три тисячі будинків, у яких мешкало понад п'ятнадцять тисяч осіб. І чим не міста, в яких окрім жител були і адміністративні будівлі, культові споруди на зразок храму в Небелівці, який був монументальною спорудою площею тисяча двісті метрів квадратних, мав два поверхи і міг вмістити в собі багато відвідувачів. Грошей чи валюти, звичної нам, у трипільців теж не було. Основою їх економіки був кремній. Трипільці його імпортували і видобували на місці проживання у великих кількостях. Кремній завозили валунами, нуклеусами, від яких відщеплювали пластини з гострим краєм. Без кремнію тоді не можна було зібрати врожай, побудувати хату, розрізати шкуру, приготувати обід. Це могла бути тверда валюта, яка потрібна всім. Отже, всі розглянуті періоди мають ознаки цивілізації. В чомусь вони схожі, в чомусь відмінні. Безсумнівно, їх об'єднує одна річ. Попередні цивілізації стали субстратом для становлення і розвитку цивілізацій Європи та Азії. Розглянемо термін «археологічна культура». Це сукупність матеріальних пам'яток, які відносяться до однієї території та епохи і мають спільні риси. Отже, Завдяки історикам виникла плутанина, і суспільство в деякій мірі ввели в оману. Розповідаючи про археологічні пам'ятки та археологічний матеріал з них, історики не пояснюють, що вони насправді не мають на увазі спільноту людей, її соціально-політичну організацію, економіку, культуру та світогляд, а говорять лише про биті глечики та різні рештки культурного шару. І виходить, що археологічна культура є наслідком або ж результатом життєдіяльності цивілізації. І спільнота людей, об'єднана певним ладом, економічними зв'язками, релігією, залишала після себе пам'ятки і рештки. Тепер прошу розрізняти ці терміни і не плутати їх.